Той, хто мовчить перед лицем вбивства, стає пособником вбивці. Той, хто не засуджує, той дозволяє. Це слова з листівки, яка була поширена окупованою Варшавою 11 серпня 1942 року. Текст під назвою «Протест» написала Зофія Коссак-Щуцька, польська письменниця та громадська діячка. Маючи антисемітські погляди, вона висловилася рішуче проти знищення євреїв, яке відбувалося напередодні під час акції зі знищення Варшавського гетто. Вона стала ініціатором створення Тимчасового комітету допомоги євреям, пізніше який став відомий як «Жегота», а у 1982 році отримала звання «Праведник народів світу».
Зофія Козак народилася 10 серпня 1889 року у селищі Космін, що у Польщі, у творчій родині. Її дядько та дідусь були відомими польськими художниками. Дитинство і молодість вона провела на Любельщині та на Волині. Спочатку навчалась вдома, а згодом почала навіть підпрацьовувати вчителькою у Варшаві. Навчалась вона у Варшавській школі витончених мистецтв, згодом це стала академія, та у цій же галузі пізніше у Женеві. 1915 року вона вийшла заміж за Стефана Шуцького, після одруження з яким деякий час проживала на Волині. Після смерті чоловіка Зофія поселилася у маєтку батьків у Щецині в Сілезії. Там вона познайомилася із Зигмунтом Садковським, майором польської армії, за якого вийшла заміж у 1925 році. Окрім письменництва, Софія Козак брала активну участь у публічних дискусіях, і до цього часу її статті дуже часто засуджують як антисемітські. Вона критично писала про польсько-єврейські відносини і часто обговорювала численні проблеми і сфери розбрату, які існували між поляками та євреями. У 1939 році письменниця залишила родинний маєток у Гурках Вельки і, зрештою, остаточно зупинилася у Варшаві. Там вона і мешкала протягом Другої світової війни, займаючись переважно благодійною діяльністю в підпільних умовах. У перші місяці окупації книги Зофії Козак були внесені до списку так званої небезпечної та небажаної антинімецької літератури, який було створено відділом пропаганди генерал-губернаторства. Це було адміністративно-територіальне утворення на території окупованої нацистами Польщі. За письменницею пильно стежило гестапо, Проте, незважаючи на ці несприятливі обставини, Зофія Коссак залишалася активною. У 1941 році разом із друзями та отцем Едмундом Краузе з парафії Святого Хреста вона стала засновницею та головою фронту відродження Польщі. 22 липня 1942 року почалася перша масштабна акція зі знищення євреїв у Варшавському гетто. Понад 300 тисяч осіб були відправлені до Треблінки або вбиті на території самого гетто. Тисячі людей тоді тікали у пошуках притулку в польську частину Варшави або в інші місця окупованої Польщі. Важке становище таких втікачів, а їх було безліч, вказувало на необхідність створення широкої і добре організованої допомоги євреям, яка повинна була поширюватися за можливості всією територією країни. 11 серпня 1942 року підпільний католицький фронт відродження Польщі, який тоді очолювала Зофія Коссак-Щуцька, видав листівку «Протест», у якій закликав усіх католиків, незалежно від їх політичних переконань, негайно приєднатися до допомоги євреям. Як стверджують польські дослідники, саме Зофія Коссак першою в усій окупованій Європі виступила проти Голокосту та закликала до солідарності з жертвами. Хто мовчить перед вбивством, той стає співучасником вбивці. Хто не засуджує, той дозволяє. Це цитата з самого протесту. Цей документ різко критикував світове співтовариство за відсутність хоч якоїсь реакції на Голокост. У Варшавському гетто за стіною, яка відрізує його від світу, кілька сотень тисяч приречених чекають смерті. Для них немає надії на порятунок, немає допомоги нізвідки. Всі вони завинили тим, що належали до єврейської нації, засудженої Гітлером до знищення. Світ дивиться на цей злочин як найстрашніше за все, що бачила історія, і мовчить. Мовчать Англія і Америка, мовчить навіть впливове міжнародне єврейство, яке колись так жваво реагувало на кожне нещастя своїх одновірців. Мовчать і поляки. Євреї, які гинуть, оточені одними лише пілатами, що вмивають руки. Не можна довше терпіти це мовчання. Якими б не були його мотиви, воно безчесне. Кінець цитати. У своєму заклику Зофія Коссак-Щуцька відзначала, що євреї у своїй трагічній долі під час Другої світової війни звинувачували поляків, а не нацистів, як, власне, справжніх винуватців геноциду.
У протесті вона писала: «Наші почуття до євреїв ніяк не змінилися. Ми все ще вважаємо їх політичними, економічними та ідеологічними ворогами Польщі. Більш того, ми усвідомлюємо, що нас вони ненавидять більше, ніж німців, що вважають нас відповідальними за своє нещастя. Чому, що змушує їх так думати? Це таємниця єврейської душі, але так є, і свідчення тому з'являються знову і знову. Усвідомлення цих почуттів, однак, не знімає з нас зобов'язання засуджувати злочини. Ми не хочемо бути пілатами». Кінець цитати. Письменниця підкреслювала, що в середовищі віруючих людей не може бути ніякого виправдання злочинам, які нацисти здійснювали щодо євреїв, і писали, що той, хто цього не розуміє, хто посмів би до гордого, вільного минулого Польщі доєднати безбожну радість від нещастя близького, той не може називати себе ані католиком, ані поляком. Цей маніфест письменниці розійшовся по території окупованої Польщі тиражем у 5 тисяч примірників, і, звичайно, він викликав реакцію суспільства. Вже 27 вересня 1942 року у Польщі було створено Тимчасовий комітет допомоги євреям імені Конрада Жеготи, який було засновано Зофією Козак і Вандою Крахельською-Филипович. З грудня 1942 року цей комітет отримав назву Рада допомоги євреям. Пізніше донька Зофії Анна Шатковська у книзі «Був будинок» розповідала: засновниці мали радикально протилежні переконання. Одна була затятою католичкою, а інша не менш запеклою соціалісткою, колишньою революціонеркою. Отримавши підтримку представництва уряду на батьківщини, тобто делегатури, яка діяла підпільно в окупованій Польщі, вони зібрали групу людей, в якій були і поляки, і євреї, люди всіляких політичних поглядів і різноманітних професій. Всі ці люди розділяли глибоке переконання, що не можна бути байдужим до настільки трагічної ситуації. Жінка згадувала, що допомогти єврею у той час означало в першу чергу заховати його, знайти для нього якусь конспіративну квартиру і за можливості роботу, виклопотати підроблені документи, одягнути, нагодувати, вилікувати, а в разі небезпеки швидко підшукати якусь нову схованку. Для цього, безумовно, потрібна була участь великої кількості людей доброї волі. Мережа Жеготи покривала всю територію генерал-губернаторства, навіть віддалені регіони країни. Вважається, що з Жеготою на регулярній основі співпрацювало близько 14 тисяч осіб.
У 1943 році внаслідок невдалого повороту подій Зофія Коссак була заарештована гестапо. Жандарми, які патрулювали вулиці, затримали її через нібито єврейську зовнішність. Перевіривши її документи, вони виявили, що кенкарта Козак, тобто основний документ, який засвідчував особу під час існування Третього рейху, була підробною. Жінку ув'язнили у тюрмі Павяк, де вона зазнавала жорстоких тортур, але Зофія нікого не видала і не розкрила свою справжню особистість. Під прізвищем Зофії Шлівінської, як було зазначено у її документі, письменницю відправили до Аушвіца, де на півроку раніше загинув її син. Пізніше вона опише своє випробування у концтаборі у книзі «З безодні». Перебуваючи в таборі, вона заразилася тифом і була на межі смерті, але була вилікована. Як зазначали дослідники її життя, коли нацисти виявили її справжню особистість, вони вирішили вилікувати її або відправити назад до в'язниці Павяк, де вона повинна була пройти ретельний допит і, зрештою, бути страченою. Проте тоді її врятували за допомогою хабара від підпільного польського уряду, і таким чином їй вдалося врятувати своє життя. Наприкінці липня 1944 року вона була звільнена, пізніше брала участь у Варшавському повстанні як активний журналіст і редактор повстанської преси. Після капітуляції вона опинилася в Ченстохові, де записала свої спогади в таборі у книзі «З безодні». А у 45-му році жінка постала перед вибором між арештом або еміграцією з Польщі. Зрештою, разом із чоловіком вона виїхала до Англії, де проживала до 1956 року. На Заході її романи потрапляли до списків бестселерів. Наприклад, її роман «Благословенні покорні» був книгою місяця у Сполучених Штатах Америки, але у Польщі всі її твори були піддані цензурі і вилучені з бібліотек та читальних залів. У 57-му році вона повернулася до Польщі, де оселилася у родинному маєтку у Горки Вельки в Сілезії, і там провела останні роки свого життя. Їй дали можливість жити в Польщі, навіть дозволивши займатися письменницькою діяльністю. Однак її твори практично не друкувалися в той час, За свої переконання Коссак-Щуцька потрапила до списку письменників-дисидентів, що й зумовило ставлення до неї польської влади. У 1964 році Зофія увійшла до числа 34 польських інтелектуалів, які написали відкритого листа, в якому критикувалася система державної цензури Польщі. Зофія Коссак померла у 1968 році. Незадовго до цього вона казала, що її підпільна діяльність та перебування у нацистському таборі, яке вона пережила завдяки молитві, любові і симпатії до людей, були подарунком і найбільшою перемогою її життя. У 1982 році вона була посмертно нагороджена медаллю і званням «Праведника народів світу».